Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні я буду прикрашати стінку у стилі дуже дивні дива. Ну, а ми поїхали! Поки що я зробила ось такий набросок і зараз буду розмальовувати. Перехід. І тепер, щоб прикрасити нашу стіну, мені потрібно зняти усі ці наліпки. Так що. Оба. І тепер у нас е, стінка майже порожня, але я залишила парочку наліпок, вони мені просто подобаються. І тепер давайте дивитися, що я зробила поки що із постерів дуже дивних див. А перше, що я зробила, це, ну, хто дивився хоча б перший сезон, зрозуміє, це та сама дошка, з якою, е, з допомогою якої спілкувалася Джойс з Вілом. Далі у нас іде, я зробила ось цей малюночок, це вже другий сезон, це Віл малював, як, типу, що він бачить, якого монстра. І це ось цей монстр, який у другому сезоні. Далі я розпечатала, тому що мені було ліньки його малювати, але воно вийшло дуже маленьке, це оголошення того, як пропав Віл. Далі у нас е, я зробила ось це нуль одинадцять, це номер Одді. От. Е, ще в мене тут є така ось рація. Це рація, по якій спілкувалися друзі. І ще я пробувала намалювати от, але вийшло не дуже, тому я, напевно, не буду вішати на стіну, але зроблю ще декілька всяких штук. А, ну і як без цього. Try Stranger Things. Дві два. Ну, коротше, я побіжала робити ще, а ви підписуйтесь на канал і ставте лайки. А, коротше, я ще додала, зробила ось цю бумажечку. Тут написано uh, The week is long, the... Ну, коротше, це із четвертого сезону, як Робін і Стів перекладали слова від росіян. Неделя длинная, серебряный кот ест, когда синий встретится с, жел... встретится с желтым на западе. Ось це, коротше, і зараз я буду для них всіх шукати місця і ось тут вішати. Я поки що підготувала ось тут скотч, все. Ну, давайте поїхали. Для початку я хочу повісити. Що я хочу повісити? Давайте для початку ось цю штучку повісимо. Eleven. Я думаю її повісити ось тут.
Як буде виглядати? Блін, круто виглядає, мені подобається місце. Ось. Все, приклеїли. Тепер у мене тут одинадцять висить. Далі хочу приклеїти ось цю рацію. Для рації, мені здається, шикарне місце було б десь подалі від ось тут, може. Чи буде зливатися якось? Напевно, краще зверху десь. Чи буде. Чи тут? Зараз я дивлюсь кадр, щоб воно і гарно було. Да, ось тут ідеально. Ось тут. Ова. Все. Тепер у мене тут висить рація. А, найкрутіше. Мені дуже подобається, до речі, ось це. Я не знаю, куди його повісити. Потрібно десь посередині. Може тут? Хоча буде дуже низько. Ось тут. Ось якраз між рацією і Eleven. Посередині. Опа. Все. Тепер у мене висить тут Stray Stranger Things. Я не англічан. Блін, воно якось, не знаю, не подобається мені. Може, краще зверху було його, його повісити? Хоча було б не видно. Ну, ладно. Тепер давайте. Я не знаю, вішати ось це шту... ось цю штучку оголошення, чи зробити його великим. Я, напевно, потім зроблю його великим. Тому давайте розподілимо, куди вішати ось ці всі бумаги. Для початку я хочу повісити ось цю. Її я, напевно, повішу ось тут. Хоча її буде не видно. Чи ось тут? Ось тут. Я вирішила поміняти йому відстань. Вирішила зробити його ось тут, а не тут. А тут щось інше прикріплю. Ось я і повісила усе. Це ось так. І я думаю, я ще щось добавлю. Ну, а ви це побачите у наступному відео, скоріш за всього. Ну, а на цьому все. Все. Всіх люблю, всіх цілую. Bye-bye!